Вітаю на каналі Історія України. Мене звати Олександр Вельмошко, і сьогодні ми поговоримо про Одесу та про козаків, запорізьких козаків. Сучасна Одеса стала дійсно великим та значним містом в першу чергу завдяки тим людям, які тут поселилися багато століть тому, жили і працювали. Ці люди непрості, це запорізькі та чорноморські козаки чи їх нащадки, українські козаки, українці. Залишайтеся з нами, дивіться далі і підписуйтесь на наш канал. Всі ці навіть не імперські, а суто сучасні російські міфи про начебто заснування Одеси наприкінці XVIII століття, їх треба просто взяти та викинути на смітник історії. І не лише тому, що ще за часів Російської імперії в Одесі святкували соту річницю приєднання чи завоювання Хаджибею, а й через те, що сам Хаджибей, як майбутня Одеса, так і всі його околиці були заселені українцями та дуже тісно пов'язані з українським козацтвом різних часів. Почнемо ще з далекого 15 століття, коли Північне Причорномор'я на деякий час відійшло до Великого князівства Литовського та було одним політичним та культурним простором з іншими українськими землями. Ота сама фортеця Коцюбіїв стала торгівельним форпостом українців на Чорному морі певний час. Потім, вже з кінця 15 століття та аж до другої половини 18 століття, ці землі належали Кримському ханству або Османській імперії. Хоча це були мусульманські держави, але політика щодо всього іншого немусульманського населення була дуже проста: плати податки, не бунтуй і все буде добре. Однак битви між козаками і татарами десь тут, неподалік від Одеси та на території Одеської області, траплялися досить часто, так же часто, як і союзницькі дії козаків разом з тими ж татарами. І тому, коли на місці Коцюбієва відновилося турецьке містечко Хаджибей, то заселяли його якраз головним чином українці, ті ж самі козаки. Розташовані поруч соляні промисли Куяльника були тим місцем, куди постійно їхали українські ж чумаки торгувати. Сюди вони везли якийсь товар на продаж чи зерно для перевантаження на судна на море, а назад вже везли куяльницьку сіль. Так тривало досить довго, а приморська місцевість поступово заселялася українцями, які бігли якнайдалі від кріпосного права у Речі Посполитій та постійних воєн. Та у кінці 17 століття під час чергової війни Московського царства з Османською імперією біля Хаджибею постійно проходили сутички, навіть великі бої козацьких частин з турецькими і татарськими військами. Зокрема, тут діяв козацький полковник Семен Палій, той самий, який згодом очолив козацьке повстання в Україні, а зараз його іменем названа Велика вулиця в Одесі. 10-13 квітня 1691 року Палій розгромив якраз на Одеському пересипу в районі нинішньої Лузанівки велику татарську армію, яка поверталася до Криму аж із Сербії з награбованим та полоненими. Підсумки тієї битви дуже прості. Награбоване відібрали, а полонених відпустили.
У липні 1709 року через пересип біля Хаджибею пройшов загін шведського короля Карла XII та гетьмана Івана Мазепи, які тікали від московської армії після Полтавської битви. 15 липня вони заночували десь біля нинішнього села Сичавка, а 16-17 липня вже на території нинішнього Пересипу та відвідали сам Хаджибей. Місто Хаджибей у XVIII столітті дійсно було невеликим, але це був важливий порт, через який з усієї підвласної Османської імперії частини Північного Причорномор'я та південної частини Речі Посполитої йшла активна торгівля зерном. Це зерно забезпечувало від третини до половини всіх потреб у хлібі Константинополя або Стамбула. Причому аналіз документів з турецьких архівів свідчить про жорстку конкуренцію двох портів – Хаджибея та Аджидера, це майбутній Овідіополь, та відповідно місцевих угруповань купців. У хід йшло все від бакшиша до якихось не дуже законних засобів. Можливо, що саме монополія та корупційні зв'язки купців з Аджидеру стали причиною того, що у середині XVIII століття активізувалася діяльність порту в Хаджибеї, а для його захисту відбудували на місці старовинного замку невелику фортецю, яку назвали Єні-Дунья, в перекладі означає «новий світ». Так чи інакше, але в турецькому Хаджибеї та його сільській околиці до 1768 року мешкало досить багато людей, головним чином українців. Але потім під час російсько-турецької війни 1768-1774 років Північне Причорномор'я було певний час окуповано російськими військами, і все місцеве населення, яке заздалегідь не втекло, було росіянами примусово вивезене, депортовано аж у Приазовські землі та на Дон. Тому після 1774 року починається нова хвиля заселення Хаджибею та його околиць українцями, фактично з чистого листа. Сюди масово бігли козаки після ліквідації у 1775 році Запорізької Січі та селяни, які тікали від кріпацтва. Османська ж імперія заохочувала це переселення, щоб заново заселити спустошені росіянами землі і таким чином спробувати утримати їх. Відродився і Хаджибей як портове місто. Навіть у російських документах, що збереглися з військової розвідки періоду напередодні Другої російсько-турецької війни, є свідчення про великі хлібні склади, як тоді казали магазини, у Хаджибеї перед 1787 роком. І тому по обидва боки пересипу Хаджибейського лиману, тоді обидва одеські лимани називалися, до речі, Куяльницькими, від чого залишилися і назви річок – Малий Куяльник і Великий Куяльник. Після 1775 року простежується поселення по схилах Шкодової гори, це три куяльницькі хутори, Останні з них потім поступово перетворилися на два великі села – Усатово та Нерубайське. А Куяльницькі хутори теж розрослися до трьох невеликих селищ, а потім вже у другій половині 19 століття увійшли до складу Одеси. Поруч були і поселення українців на соляних промислах Куяльника, і їх нащадки й досі живуть в Одесі з прізвищем Соляник. Цілком природно, що всі ці населені пункти згодом стали повноцінними. В них збудували церкви, велися метричні книги, були створені цвинтарі. І ті самі цвинтарі, що дійшли до нашого часу з козацькими хрестами на похованнях, і ми можемо побачити їх просто зараз. Це, наприклад, Сотниківське кладовище, це Усатівське кладовище, це кладовище у Нерубайському тощо. І поховання на них датовані періодом 1775-1791 років та більш пізніше, це наочні свідоцтва ролі козаків у житті Одеси та у заснуванні та початку Одеси як сучасного міста. А вже під час наступної війни між Російською та Османською імперією 1787-91 років саме чорноморські козаки, наступники запорожців, складали основу тих військ, які знову завойовували для Російської імперії Північне Причорномор'я та брали штурмом у 1789 році Хаджибей на чолі з Антоном Головатим. Та й сам Антон Головатий вважається одним з засновників містечка Біляївка неподалік від Одеси. І заселення земель біля Одеси вже потім на рубежі 18-19 століть, вже за часів Російської імперії, теж йшло переважно з українців. Але тут змішувалися ті селяни, яких примусово переселяли як кріпаків їх власники, ті селяни, які продовжували втікати сюди від кріпацтва, а також ті чорноморські козаки, які не переселилися на Кубань. Але заселення Одеси вже у 19 столітті – це вже зовсім інша історія. А загалом саме українці були і є основою населення Хаджибею, який потім перетворився на Одесу. А українські козаки зіграли дуже важливу, якщо б не сказати вирішальну роль в історії нашого міста та всіх її ранніх етапах. До побачення, з вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!